Во время взрыва я был в комнате, и когда произошел взрыв, с оконной рамы все вылетело на меня. Я сначала не понял, потом вышел в коридор, лежу на полу, потом вижу, что у меня рассечение идет. Сначала я чувствовал шоковое состояние, я не понимал, что случилось. Даже во время взрыва, когда на меня попало стекло или что такое, я даже не почувствовал особо, а потом вижу, что у меня что-то произошло.
Двома кабами було атаковано безпосередньо місто Запоріжжя. Один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків.
Погибла жінка з восьмого етажа, Наташа, дуже чудова жінка, дуже. Іноді розмовляли там, ну, общалися. А так гарна жінка, ну, жалко, просто, просто ужас. Просто ужас.
А хто в неї залишився? Хто в неї з родичів?
І син, я так думаю, і чоловік. Ну, внучка є, у сина сім'я. З внучечкою я бачила, вона гуляла. Ну, просто добра жінка.